Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт заливного пирога з капустою. Цей пиріг виходить дуже ситним і смачним, а у разі використання цільнозернового борошна ще й корисним. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування і починаємо з начинки. До 1 кг 250 г дрібно нашинкованої капусти додаємо сіль, перетираємо руками до пом'якшення. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Нові відео виходять щосуботи. В казанок вливаємо 2-3 столових ложки олії, ставимо на середній вогонь і розігріваємо. В розігрітий казанок додаємо всю капусту і час від часу перемішуючи, доводимо капусту до м'якості та випаровування вологи. Ось так, як на відео, капуста повинна виглядати в результаті. До капусти додаємо чорний мелений перець за смаком, а також при потребі додаємо сіль. Гарненько перемішуємо. Знімаємо капусту з вогню, даємо дещо охолонути, а тим часом беремося до приготування тіста. В глибоку миску вибиваємо 5 великих яєць, додаємо 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, 1 чайну ложку італійських трав та пів чайної ложки сушеного часнику. Гарненько перекалапуцюємо міксером до однорідності. До яєчної суміші додаємо 500 мл йогурту чи кефіру будь-якої жирності. Сюди всипаємо 1 чайну ложку соди. Гасити соду оцтом не потрібно. Ще раз гарненько перекалапуцюємо вінчиком. Далі вливаємо 40 мл олії без запаху. Я використовувала олію соняшника рафіновану. Ще раз перемішуємо вінчиком до однорідності. Останнім всипаємо 350 г борошна. Борошно можна використовувати як вищого гатунку, так і цільнозернове. Перемішуємо вінчиком до утворення однорідного тіста без грудочок, такого як на відео. Дно глибокої форми розміром 24 на 34 см вистеляємо пергаментним папером. І сюди виливаємо 1/3 від усього тіста. Розподіляємо тісто рівномірним шаром за допомогою силіконової лопатки. Поверх тіста викладаємо тушковану капусту. Як видно на відео, вона у мене доволі гаряча, бо ще парує. Намагаємося розподілити капусту також рівномірним шаром.
Поверх капусти я також викладаю 5 нарізаних варених яєць та 150 грамів сиру фета. Яйця і фета, як на мене, покращують смак пирога, але вони не є обов'язковими компонентами. Поверх начинки виливаємо решту тіста. Спочатку здаватиметься, що тіста занадто мало, але це помилкове враження. Просто продовжуйте розподіляти його рівномірним шаром, і все буде окей. За бажанням цей заливний пиріг з капустою зверху можна посипати насінням льону, гарбуза або ж кунжуту. Відправляємо пиріг у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 60 хвилин. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна бути сухою та чистою. Охолоджений пиріг чудово нарізається і тримає форму. Він виходить дуже м'який та не кришиться. Ось так цей смачний пиріг з капустою виглядає в розрізі. Ну от, власне, і все. Дякую вам за перегляд, всіх благ і до зустрічі!